Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини, зокрема Сеньківка, Дворічна, Іванівка та інші. Авіаударів завдали по населеним пунктам Грачівка, Чугунівка, Федорівка, Піщане, Катеринівка та іншим. Сьогодні близько опівночі в селі Липці Харківського району обстріляно садове товариство та один автомобіль, без постраждалих. О 20:50 був обстріл селища міського типу Козача Лопань Дергачівського району. Влучання в околицях, руйнувань постраждалих не зафіксовано. Близько 16:50 в селі Петропавлівка Куп'янського району в цивільну автівку влучив ворожий дрон «Камікадзе». Двоє чоловіків 38 та 50 років, робітники місцевої ферми, загинули на місці. 48-річна дружина останнього з пораненнями була доставлена в медичний заклад. Близько 16-ї в селі Черкаські Тишки Харківського району внаслідок обстрілу пошкоджене садове товариство. Горів двоповерховий будинок, без постраждалих. О 13:10 був обстріл кабом села Глушківка Куп'янського району. Пошкоджено приватне домоволодіння. Також зруйновано житловий будинок та два сусідні будинки пошкоджені. Без постраждалих. Біля 11:20 в ході обстрілу села Липці Харківського району ворог обстріляв три приватні домоволодіння. Постраждалих не зафіксовано. О 9:45 ворог здійснив обстріл села Липці Харківського району. Внаслідок обстрілу пошкоджено два приватні будинки, господарчу споруду, літню кухню. Постраждалих не зафіксовано. О 7:30 ранку відбувся обстріл села Федорівка Куп'янського району. Влучання кабом на територію приватного сільгосппідприємства. Без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено 25 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі, дві з яких на території Липецької громади та одна у місті Вовчанськ Харківської області. У місті Вовчанськ Чугуївського району та у селищі Липці Харківського району горіли приватні житлові будинки, гараж та автомобіль. Усі осередки займання ліквідовані підрозділами ДСНС. За попередніми даними, жертв і постраждалих немає. Побутова пожежа, яка сталася в Богодухівському районі, забрала життя людини. О 12:35 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у приватному будинку за адресою Харківська область, Богодухівський район, село Бугаївка. До місця виклику направлено рятувальників 59-ї державної пожежно-рятувальної частини. На момент їх прибуття горів житловий будинок на площі 56 квадратних метрів. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіло 84-річної жінки. О 1:10 відбулась локалізація вогню. О 1:34 повна його ліквідація. Причина виникнення пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 28 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник двічі проводив безуспішні наступальні дії в районі Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.